Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну кутову шліфмашину від компанії DeWALT, а саме модель DCG405N. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація. Окрім того, присутня, звісно, сама кутова шліфмашина, до неї йде шестигранний ключ для збору та обслуговування, йде швидкозатисна гайка, присутнє додаткове руків'я, непогано прогумоване, та металевий захисний кожух. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Вихідна потужність 0,8 кВт, напруга акумуляторного блоку 18 вольт, кількість обертів 9000 обертів на хвилину, діаметр витратних матеріалів 125 мм, вага інструменту без акумуляторного блоку 1,74 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Приділивши увагу технічним характеристикам, перейдемо до самого інструменту. Що ми можемо сказати про дану кутову шліфмашину? По-перше, почнемо з зовнішніх моментів. Перше, що ми бачимо, це те, що руків'я можна встановлювати як з правого боку, так і, відповідно, з лівого боку. В залежності від типу робіт, котрий ви виконуєте, в залежності від того, правша ви чи шульга, та, звісно, в залежності від того, як вам просто зручно. З приводу захисного кожуху ми бачимо те, що тут присутній металевий важіль, за допомогою якого нам легко демонтувати захисний кожух та так само легко регулювати його положення. Відповідно, встановили і далі провертаємо за бажанням та за необхідністю. Далі бачимо те, що тут присутня швидкозатисна гайка. Тобто, якщо ми працюємо з різними типами матеріалів, нам зручно буде змінювати саме витратні. І, відповідно, це буде відбуватись швидко. Основне руків'я добре прогумоване, має рельєфну поверхню для кращого зчеплення. Бачимо, що присутня велика кількість вентиляційних отворів, та вони мають спеціальну захисну сіточку, адже у нас безщітковий мотор. Відповідно, як ви вже всі добре знаєте, безщіткові мотори набагато більш витриваліші та менше використовують заряд акумуляторного блоку. Далі хотілося б акцентувати увагу, що крім того, що у нас мотор безщітковий, тут ще й присутня технологія XR Flex. Це означає те, що при використанні певних акумуляторів дана кутова шліфмашина буде видавати ще більшу потужність. Присутня система плавного пуску та плавної, досить швидкої зупинки витратних матеріалів.
Друзі, як висновок, маємо компактну, зручну та досить потужну кутову шліфмашину з безщітковим мотором. Чудово підійде, наприклад, для різки плитки. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWalt, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. А комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв нагадує про те, що може бути безліч. Обов'язково телефонуйте, зберемо ваш набір. Підписуйтесь та побачимось.